Ні, в наступному вже, да, через рік, там він в 2013-му, він оголошує концепцію «Один пояс, один шлях». І в інтерес цієї концепції «Один пояс, один шлях» входить і Україна. Тобто, ну, на даний момент.
Так.
От, це така, я думаю, напевно, всі пам'ятають зі школи, що був такий великий шовковий шлях.
Угу.
От це, мені здається, змога саме Сі Цзіньпіня на його реінкарнацію. Що взагалі вона себе уявляє? Це масштабне будівництво доріг, портів, трубопроводів, залізничних шляхів в країнах, які входять в цей проєкт. От, і